Софія, може, перервешся? У нас запис все ж таки.
Не заважай, це дуже-дуже важливо.
А поки Софія займається своїми справами, я вам розповім, що цього тижня ми говоримо про фотографії. На камеру можна перетворити цілу кімнату. З чого усе починалося?
Як показати колір душі і чому з цим можуть впоратись лише чорно-білі фотографії?
Мистецтво портрету чи просто селфі?
Що таке репортажні фото і як їх створюють?
Як фотографувати людей? Екстрим, сімейний відпочинок та фудзйомка, які бувають жанри.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програма «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.